Вони приїхали з різних міст України. Їх шестеро. Кожен з них в дитинстві мав мрію стати пожежником, космонавтом чи моряком. Втім, замість мрій офіс, Excel, розчинна кава. Сьогодні їх об'єднує бажання сказати обставинам ні. Професійні ігри — це програма, яка змінює життя. Державний центр зайнятості надає можливість нашим гравцям спробувати себе у 12 різних професіях. Пройшовши ряд випробувань, вони подивляться на світ професій по-новому. А переможці отримують головний приз — можливість пройти стажування на роботі, про яку мріяли усе життя.
Вітаю! Це професійні ігри. Програма, у якій звичайні люди проходять випробування надзвичайними професіями. Сьогодні наші учасники навчаться захищати закон і порядок, затримувати справжніх злочинців та рятувати людське життя. Отже, професія — працівник Державної служби охорони. А допомагатимуть нашим гравцям, як завжди, експерти Резінг та Зорінг.
Резінг та Зорінг — екстремали номер один в Україні. На собі випробували цілу низку цікавих та небезпечних професій. Кожен з них візьме під свою опіку одну з команд. Унікальний досвід наших експертів допоможе учасникам програми пройти всі випробування.
Експерти домовились зустрітись з командами у картинг-центрі. Гравці вже на місці, тому саме час представити наших учасників.
Команда Зорінга. Михайло, юрист, любить пригоди. Таня, студентка, мріє знайти цікаву роботу. Ігор, скрипаль, колекціонує метеликів. Команда Резінга. Віталій, перекладач, у вільний час грає у боулінг. Олена, бухгалтер, любить м'які іграшки. Євген, колишній військовий, слухає Вахтанга Кікабідзе.
Резінг та Зорінг захопились перегонами та зовсім забули про команди. Терпець гравців урвався. Вони вирішили прорватись на трасу до експертів.
А можно нам пройти?
Нет, извините, пожалуйста, я вас не пускаю.
А давайте я вам дам жвачку,
Какая причина?
У нас работа, значит, по приказу администрации запрещает заходить. Дадут указания, я не могу не запретить.
Не спеши, куда ты спешишь? Дай им возможность пообщаться с охранником. Конечно.
Я думал, они быстрее справятся с этим заданием.
Алло, папа, нас не пускают. Да. Да, говорил. Нет, не говорю, что ты. Нет.
А что это у вас там?
Нет, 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 ребята.
Танюсик отвлекает, <laughs> Игорю не прорывается. У него практически получилось.
Ребята, прекратите шутить, я на рабочем месте. Извините, пожалуйста, вот присаживайтесь, ожидайте.
Я тоже на рабочем месте.
А, вон машет. Привет! Заходите к нам! Давайте, да.
Сложно?
Зайдете. А?
Сложно?
Тогда мы к ним, наверное.
Поки команда синіх намагається вмовити охоронця, червоні спокійно спостерігають. Навіщо витрачати сили? Адже резинг та зоринг рано чи пізно вийдуть.
Я думаю, что они уже догадались, с какой профессией мы сегодня столкнемся.
Я не знаю, вы догадались, какой профессии? Какую профессию мы будем изучать?
Команды сегодня пытаются пройти курс подготовки охранника. Я думаю, что у синих это тоже получится, хотя у красных, учитывая их фору в весе, по-моему, шансов больше сегодня.
Далі у програмі. Завдяки Державному центру зайнятості наші команди спробують себе у професії охоронця. Попереду на учасників чекає три випробування. Спочатку гравці та експерти вирушать у тир. У що влучать наші гравці, побачите далі.
Стати працівником Державної служби охорони може далеко не кожен. Усі бажаючі проходять низку випробувань, до кінця яких доходить далеко не кожен. Наші учасники почнуть знайомство з професією охоронця з вогнепальної зброї.
Сейчас все серьезно, потому что от правильности выполнения этого задания, от умения стрелять в боевой обстановке зависит не только ваша жизнь, но и жизнь охраняемого лица. То есть стрелять нужно с холодной головой, это самое главное. Да? Вот холодная голова, тогда рука будет твердая, все будет хорошо. У вас будет по 3 выстрела у каждого, и вам нужно...
Не подходишь.
Так, не отвлекай, пожалуйста, мою команду, видишь, у них лица сосредоточенные и умные, в отличие от твоих.
Виталий уже не подходит. У него теплая, у Виталия теплая голова, он не стреляет.
Посмотри, улыбочки. Здесь все по инструкциям, здесь все четко по технике безопасности. Шаг лево, шаг вправо, расстрел на месте.
Заряжай.
Заряжай вместе со мной, от заряжающего слышу.
А что, не готов? Капсуль не перепутать надо, чтобы капсуль стояла в ту сторону, в которую надо.
У тебя уже сколько вставил? 3? У тебя сколько?
У меня 6.
А должно быть 5, вынимай один.
Сейчас все бросил. А где там предохранитель должен быть?
Пістолети, з яких стрілятимуть експерти, травматичні. Кулі у них хоча й гумові, однак так само небезпечні, як і бойові. Тож біля наших учасників постійно знаходиться інструктор, адже зброя – це не жарти, правила безпеки передусім.
Моя левая мишень, твоя правая.
Не морочь голову. К стрельбе готов.
Аналогично.
Да стрелять-то. Тихо.
Стрельбу закончил.
Стрельбу закончил. Нет, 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 это не так делается, Зорин. Вот надо сначала извлечь, потом проверить, потом <laughs> закрыть. А затвор, предохранитель поставил?
Нет. Куда?
Куда ты ставишь магазин?
До цього випробування наші гравці мають віднестись серйозно. Якщо вони повторять помилки експертів, то просто провалять це завдання.
Отлично. А где попадание?
А где дырки?
<laughs> Ну вот смотри, вот раз.
Вот два. О, я попал в руку террориста.
А кто из них террорист?
Эй, ребята, у нас немножко все пошло не так, как хотелось. Мы просто перепутали немножко лица, но лучшее достижение — я попал в руку террориста.
Сейчас не стреляйте.
Правда, она была на груди у заложника. Знаете, вы просто не спешите, внимательно цельтесь и обязательно слушайтесь инструктора. А для того, чтобы все было нагляднее, кроме террористов у нас будет мишень тыква и воздушный шарик с мукой.
И террорист.
Пошли с огневого рубежа.
Согласен.
На цьому етапі команди в першу чергу мають дотримуватись правил користування зброєю. Гравцям треба навчитись заряджати пістолет, правильно прицілюватись та розряджати зброю. Послідовність цих дій детально розписана у спеціальних інструкціях. Будь-яка помилка може привести до трагічних наслідків.
Заряжай.
Першою на вогневий рубіж виходить Таня. Її мішень – терорист. Спочатку Таня має зарядити пістолет. У кожного гравця 3 патрони та одна мішень.
Ухи закрывай.
Мимо.
Тепер Таня може підійти до мішені. Чи вдалося їй ліквідувати терориста?
Но уже приятно.
Куда?
Тепер до стрільби готується Михайло. Йому потрібно поцілити у гарбуз.
Мимо. По-моему, тоже мимо.
Михайлу треба зосередитись. У нього залишився лише один постріл.
Давай! Да стой, я посмотрю.
Что, ни одного?
Ни одного.
Останнім з команди синіх стрілятиме Ігор. Його мішень – кулька з борошном.
На тебя вся надежда.
Гравці цієї команди влучили лише в одну мішень. Ігорю потрібно зосередитись. Перша куля не потрапляє у мішень, друга також. Вся надія на третій постріл.
Ну, согласен, что не было попаданий?
Ну, по-моему, да.
Тепер на вогневий рубіж виходять червоні. Для перемоги їм потрібно поцілити лише у дві мішені.
<laughs> Че заложница такая довольная, посмотри. Аленчик, хватит ковыряться, заложница вон уже еле дышит.
Олена має ретельно підготуватись до пострілу. Потрібно будь-що поцілити у терориста. Від її влучності чимало залежить.
Гильзой убила инструктора.
Да, я вижу. По-моему, в висок попало.
Олена провалила завдання. Вона поцілила у голову злочинця та руку, яка знаходилась на серці заручника. Вся надія на Віталія. Якщо йому вдасться поцілити у гарбуз, його команда ще претендуватиме на перемогу у цьому завданні.
Виталик, только не спеши, пожалуйста. Надо очень хорошо, очень так классно тыкву эту положить нафиг, иначе...
Чем больше целишься, тем это хуже попадаешь.
Готов. Огонь. Нет!
Нежней!
Давай! По-моему, третий выстрел был с отверстием в тыкве, мне так кажется.
Це треба перевірити. Тільки но пістолет розряджений, як всі кидаються до мішені. На Віталія чекає розчарування. Він не влучив.
Жека, на тебя вся надежда.
Якщо Євген потрапить у кульку з борошном, червоні здобудуть нічию у цьому завданні. Попереду три вирішальні постріли.
У нас сейчас патроны закончатся, между прочим. Ага, <laughs> у настоящего стрелка патроны не заканчиваются, да?
Тут даже не нужен бинокль.
Это смерть желтому шарику.
Життя кульки з борошном в руках Євгена, так само, як і результат цього завдання.
Давай!
Молодец, видишь, шарик качнулся.
Він не влучив. Це означає одне: червоні програли на цьому етапі. Наші гравці не поцілили у гарбуз та кульку. Причина – відсутність досвіду. Професіонал може легко вибити ці мішені.
Шарик не попал никто, согласен?
Шарик не попал никто, согласен, да.
В тыкву не попал никто. Согласен?
Конечно, согласен.
Твои, мои убили террористку, а твои убили заложницу. Команды, вы все видели, что, в принципе, тренироваться еще и тренироваться. Вот поэтому мы, скорее всего, посмотрим на то, что будет происходить с вами в поле, на тех заданиях, которые мы подготовили.
Мне кажется, тир был не очень показательным.
На жаль, жодна з команд не показала влучності при стрільбі, адже щоб професійно користуватись вогнепальною зброєю, потрібні довгі та ретельні тренування. Та все ж таки кращою виявилась команда синіх.
Команді синіх вдалося поцілити в одну мішень. Вони здобувають перший бал та виходять у лідери.